Пори року. Зима. Хуртовина у дворі, білий сніг кружляє, знають всі о цій порі, січень наступає. Квітів і трави нема, навкруги все біле, це на дворі вже зима, киця зрозуміла. Весна. Ось і сонечко зійшло, і веселий промінь подарує нам тепло, і почнеться повінь. Киця сіла край вікна, мордочку вмиває, рада, що прийшла весна, і її вітає. Літо. Ось і жито у полях налива колосся, діточок виводить птах, люди сіно косять. Груші, яблука в садку, а у лузі квіти. Сидить киця в холодку, зустрічає літо. Осінь. Лежить киця на печі, лапки й спинку гріє, за вікном йдуть дощі, мокрий вітер віє. І у двір тепер вона не покаже й носа, наша киця добре зна, що настала осінь. Киця вивчила сама усі пори року, чи то літо, чи зима, скаже без мороки. Дітям теж потрібно знати, як ці пори називати. Кінець, а хто слухав, молодець.